Так, у продажу у нас з'являється ось такий монстр Mitsubishi Pajero Wagon 2010 року, двигун 3,8 газ, бензин, повний привід, звісно, і автоматична коробка передач. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, гарна зимова гума, 18 радіус колеса, гарний кліренс у автомобіля, автомобіль повністю в бронеплівці, виглядає чудово. Є повнорозмірне запасне колесо, вже встановлений фаркоп, також є камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік. По технічній частині нарікань немає від слова зовсім. Салончик у нас перешитий, ось такий шкіряний, в ідеальному стані, звісно ж. Ева коврики, вставочки із дерева, дуже гарний салон. Електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, також вставочки з дерева, спереду по сидінням також без зауважень. Управління повним приводом, коробка автомат, є підігрів передніх двох сидінь, клімат, мультимедіа Android з камерою заднього огляду та бортовий комп'ютер. 219 тисяч кілометрів пробігу. Гарний, друзі, автомобіль. Ціна актуальна 11 тисяч доларів за Pajero Wagon 2010 року. Авто в продажу по наявності, придбати можна за готівку, кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.